Дельфінчик не має бути.
Вибери її.
Чекай, чекай, чекай. Дай я покажу. Не, не чекай, і дельфінчика зробимо.
Ой, який гарний дельфін.
Дай. Бери собачку дай. Коричневий. Надіюсь, коричневий.
Собачка коричнева буде.
Вушка.
І вуха коричневі. Капітальний гамбургер.
Batman бачиш, доця?
Привет.
Привіт, Batman.
Легенько. О.
Є, гол!
Гол!
Арсену ми взяли такий <clears throat> Макфлура з Орео, з печеньком Орео.
Макфлура з Орео.
Діана, диви, які гігантські відкритки з Днем Святого Валентина. Ми ж таких не бачили високих, величезних. По три долари.
Я такое є.
Так. Нова колекція. Happy Meal. Batman.
Я хотіла таку. А я не маю таку.
Тримай. Стаканчики. Пазли. І маски. Так, Діана? Чекаємо, доця?
Я замовив собі Grand Mac меню.
Ого!
Входить така гігантська кока-кола, гігантська картопля і гігантський такий Grand Mac.
А ну показуй.
Grand Mac.
Нічого собі.
Ням-ням-ням.
То нове меню тільки вийшло в Макдональдсі.
Ого.
Дивіться. Так, ми взяли
Які в нас сьогодні іграшки?
у нас зараз Batman.
Стаканчики Batman. І ось такі ще іграшки Batman.
У нас різних іграшок нових.
Зараз ми, ми з Діанкою їх відкриємо.
А що тут у нас на стіні висить?
На сім тут можна такі ігри грати всякі.
Покажи.
Можна всякі слова складати, тут можна брати всякі ігри.
Угу. Круто.
Так, а які ігри, ігри тут є?
О.
Давай якихось монстрів замалюємо.
А, розмальовка є, бачиш навіть корівку, Діанка, ти бачиш досі?
Все, о. Зараз Діанка тобі може корівку розмалювати. Дай, Діаночка.
Давай чорно-білу, напевно. Що, зелена корівка? О, зелена травичка. І корівка так само.
Діана, що ти зробила?
А, клас!
О, вийшла жаба. Вийшла жаба.
Діануська.
Прикольно. Ну.
Вибирай всі кольори якісь. Малюй.
О, бачиш?
Так, так, чорна, чорна.
Класна така ігра.
Фіолетова корова.
Арсен, дивися, бачиш, які очки?
А?
Угу.
Бачиш, якось треба вставляти і дивитися.
А ну? У. Чого не видно?
Ні? А там треба, бачиш, тут є якась ще така підставочка. Треба вставляти і...
А, це напевно V R окуляри, щось похоже.
Таке, дивися, яке. Нятко з тим. З хеппі-мілами. Бачиш, як переливається класно.
Ага. Бачу.
Прикольно.
Таке гарне.
Так, зеленого ми ще хотіли зелений стаканчик купити, але в цьому McDonald's не було зеленого стаканчика.
Ой, корова почервоніла. Так, а які є?
Так, у нас є оранжевий, червоний, жовтий і ще отакий є.
Там ще потрібно фіолетовий. Фіол...
Це що, пазли?
Дивися, що. Ну, подивися, Арсен, Арсен, що там всередині.
Зараз я відкрию, подивлюсь, що там всередині. Такі пазли Batman, складати Batman пазли всякі.
О, круто. Клас. А Діана вже домальовує картинку.
Legoland Kids Go Free і
Картинку. Сонечко, сонечко ще малюй. Сонечко.
Six Flags.
Go Six Flags. Так. В кожному цьому були такі білетики, що можна буде піти з дітьми.
О, не Жаб.
Яка жабка гарна. О, яка колекція.
Угу.
Колекція стаканчиків.
О, Діана захопилася ігрою. Класно, Діанка? Дивися, тут є в кожному такі, вони досить міц-, достатньо міцні і є така дирочка на трубку.
Дуже гарно, дуже.
Такий, такий і такий.
Всі з Batman.
Такий Лего Batman, так. Вибери і
Дельфінчик не знаю видно. Чекай, чекай, чекай. Дай я покажу. Не, не чекай, і дельфінчика зробимо таке.
Ой, який гарний дельфін.
Дай. Перед собачком дай. Коричневий. Вони коричневий.
Собачка коричнева буде.
Вушка.
І вуха коричневі.
Хвостика ще намалюй.
Коротше, якось треба було робити, Арсен, дивися, щоб дивитися у ті штучки.
Це, напевно, їх вставляти і дивитися в окулярах, так?
Так, бачиш, як треба було вставляти якось так.
А ну подивись, що до чого. Діана весь час розмальовує.
А, це мама.
Мама не так вставила?
Не певно. Я не знаю. Ви як завжди щось купили.
А ну нажми.
Дивись!
А, ну ніби збільшує того Batman. Добре.
Тато наминає.
З ногтями накрашеними.
Ооо.
Ммм.
Всі їдять. Ну як, зачетно? Я думаю. Капітальний гамбургер. Круто.
Три булочки, так?
Три булочки, два м'яса, сир
Багато сирів.
Ні, два сира. Там два чи один сир, два.
і листя.
Та багато сирів. Тут кутати і більші, і булки великі.
Діана, сядь гарно.
Добре є.
Взяти кетчуп.
М.
А ну стріляй.
О.
Ооо. Попав. А не попав. Сильніше треба було. Так. Ще раз. Поверни трошки. Мимо.
Сядь гарно, доця.
О, ай-яй-яй-яй. Чуть-чуть не вистачило. Чуть-чуть не вистачило. Давай ще раз.
Е.
А де ти так кинув?
Що тільки що було?
Маленький доця.
Легенько. О.
Є, гол!
Гол.
Діана, ну що ти зробила?
Супер. О, нове поле. Давай, збільшуй силу.
Ого, ну, першого разу?
Давай, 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 давай.
А ні, першого разу не вийшло.
Трошки не вийшло. Так, тепер легенько.
Угу.
І поверни трошки. То заслабо.
<laughs>
То це як дмухнув.
Що ти бачиш, доця? Діана. Ти зараз нічого не бачиш, бо там треба відкрити оту штуку.
Треба очі закрити. Нажми там пальцем або на носа постав.
Отако, дивися отак. Бачиш?
Очі відкрий.
<laughs>
Вона закрила очі і думає, що
Бачиш там? Batman бачиш, доця?
Привет.
Привіт, Batman.
Ми прийшли вже інший McDonald's, де було зелене та зелений стаканчик, якого ми ще не мали в нашій колекції.
Купили зелене котятко.
Януся. Януся незадоволена сидить.
Бо не, вона не получила, не хотіла, не хотіла їсти бульбочку.
Не хочеш їсти картоплю, доця? Ні?
І зараз я, значить, буду з'їдати.
Арсену ми взяли такий <clears throat> Макфлура з Орео, з печеньком Орео.
Макфлура з Орео. М? Такий стаканчик туди входить такі літучки,
Так.
інструкція і такий ще код.
Так, все. Діана, у тебе вже є ціла колекція, все вже.
Так. Так, ми ще купили пироги з вишнею і з яблуками, бургер і мага.
Угу. Таких два Apple. Ой!
От тобі Apple зараз буде.
Apple, Apple Pie за долар, а от такі вишневі за долар п'ятдесят.
До...
Дві штучки.
Долар п'ятдесят.
Так.
Зараз я буду пробувати, а спочатку Макфлуру.
Ну, давай, пробуй. Але я собі взяла таке.
У, яка велика ложка. У нас таких нема у Львові.
Нема?
А у нас такі великі.
А ну покажи. Ага, точно, така велика. А ну пробуй. <laughs> Ти вже все? Ти вже їсть?
Ммм, дуже добре.
Смачно? То дійсно, ну, на смак таке, як Орео, Саш.
І от тут кри, кри, крихти Орео.
Так. Крихти Орео. Ну, все смачного всім. Сьогодні Діаночці в школі дали ще подарунок від вчителів. Таке маленьке відеречко.
А що ж у нас відеречко?
Надайся хлоп.
Ану витягай, показуй.
Покажи, дай.
Амадесі!
ем ем де емси.
Давай, покажи.
Це така кісточка.
Це листівочка від
Покажи, тато. Листівочка від...
А це дивись, там все чуть.
місіс Ангеліка і місіс Сьюзан.
О, то навіть не, не склеїть.
Бачиш, доця?
І ще в себе не набагато цукерок.
Цукерочки.
І мої цукерочки любимі, Амадеси.
І твої
Я хочу
Улюблені ось таке
улюблені ем ем де емси.
їсти зараз.
красиве відерочко.
Я тут зараз їсти.
Так, доця.
Дуже гарні ем ем де емси.
Я тут зараз їсти.
Зараз ми відкриємо. Діана, Діана, Діана. Відкриваємо сердечко і
Що там записано?
Сердечко.
бачимо
Слоник!
привітання.
Що тут написано?
Бажаю дуже особливого дня Святого Валентина.
Дякую.
У нас же цей день минув.
Дякую.
Що око зі Христом.
<laughs> Діана.
Тримай, слоник.
Happy Valentine's. А на з іншого боку, що написано це?
Діана, я хочу стати водою та радості.
Так?
Е, чого тобі годи тут? Да-да-да-да-да.
Мама!
Ти що таке какашечку знайшла, Діана?
Какашечка така малесенька.
Діанка любить какашечки. Іграшки до Дня Святого Валентина.
Какашечка футболіст.
Дві бананчик. Класні іграшки, Діана.
Какашки.
Ну, какашки це саме основне, да?
Какашка футболіст.
Янусечка.
Малички ведмедик.
Ведмедик. А це Діанка що має тримає в доці?
Ведмедик.
Собачку? Ні, це коник. Коника тримає.
Ну, впав ведмедик.
О. Що це таке, Діануська? Мама навіть не знає, хто це такий.
Це слоник.
Це слоник?
Да.
Дві які смайлики, які красиві.
Another unicorn. Another unicorn.
Покажи свій обруч з сердечками і з пушинками.
Unicorn.
Пушки. Ведмедик.
Такий кит, якого можна закидати валентинки.
Так. Кіт. Це такі пакетики з іграшками, з м'якими.
І цукерками.
І ще різноманітні сувенірчики.
Черепашки ніндзя.
Цукорки такі. Черепашки ніндзя.
Черепашки.
Чи не потуй?
<laughs> Кажи мамі.
Принцеса.
Барбі.
Да.
Нам ще подивимось, Януся.
Да.
Йдемо.
Мы сняем.
Диви, які великі. Диви, які Діана.
Мама, де татко?
Дива- Діана, диви, які гігантські відкритки з Днем Святого Валентина. Ми ж таких не бачили високих, величезних. По три долари. Ти бачиш, Діануся?
Ми бетик, ми медик.
Ведмедик, ведмедик.
Міска, ми медик і міска, ми медик.
З собачкою є.
А, тут теж собачки сидять патруль.
Так. Візьмемо собі також такі.
То мама купляє.
Йдемо туди подивимось. Яка рожева какашка є. Діануся. І голубенька.
Убенька.
І голубенька. Ми ще не бачили голубенької какашечки. Дивися, яка класненькі.
Plush Pillows. Це що таке є? У тебе вже такі були колечка. Сюди йдемо, ще подивимось. Візьмемо ще отаку собі. Смакота. Бери дось.
Там таке. Ай, вона тут таке супер.
Важке. Це такий Rice Krispies Treats. Ти кружляєш, доць? Так.
Hey! Hey!
Готуємось до Дня Святого Валентина, Діануся.
Я бачу сердечко.
Ти відкрила вже? І що там є всередині, доць? Такі цукерочки у вигляді сердечок.
Я типа.
Діануся.